Усі відомі нам числа можна розділити на наступні множини. Перша – це множина натуральних чисел. Позначається латинською літерою N від латинського naturalis. N з рисочкою. Ми використовуємо натуральні числа, коли рахуємо предмети 1, 2, 3, 4 і так далі. Наступною після натуральних є множина цілих чисел. Ця множина позначається великою літерою Z, походить від німецького слова Zahlen, що означає числа. Також з рисочкою. Цілі числа – це всі натуральні, їм протилежні і 0. Множина цілих чисел містить в собі множину натуральних чисел. Наступною є множина раціональних чисел. Позначаються латинською літерою Q, походить від латинського слова quotas – частка. До цієї множини належать цілі числа, а також ті, які можна представити як частку цілого і натурального числа. Записати це як частку двох цілих чисел ми не можемо через те, що до множини цілих чисел входить 0, а на 0 ділити не можна. Раціональні числа можуть мати не лише цілу, але й десяткову частину. Десяткова частина може бути нескінченною за умови, якщо вона періодична. До раціональних чисел відносяться такі, як мінус 1, 20 п'ятих, мінус 1 третя, 1 друга, 10,5 сьомих, 0,6 в періоді та багато інших. Множина раціональних чисел включає в себе множину цілих чисел і множину натуральних чисел. Наступною розглянемо множину ірраціональних чисел. Позначається літерою І. Префікс «ір» означає заперечення. Це такі числа, які не можна виразити як частку цілого і натурального числа. Вони мають вигляд нескінченних десяткових дробів. Математичні константи числа π та число Ейлера також відносяться до множини ірраціональних чисел. Множина ірраціональних чисел не перетинається з множиною раціональних чисел, однак об'єднання їх дає нам множину дійсних чисел R. R – це скорочення від латинського realis. Множина R включає в себе всі попередні множини чисел. Або ж ми кажемо, що R належить множині від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Наступна множина – це комплексні числа. Позначається латинською літерою C. Це скорочення від complex. Комплексні числа складаються з двох частин – дійсної і уявної. В цьому виразі А – це дійсна частина, БІ – це уявна частина, А і Б – це будь-які дійсні числа, І – це корінь з мінус одиниці. Так, в термінах дійсних чисел під квадратним коренем не може бути від'ємного числа. Але в термінах комплексних чисел таке можливо.